Свою теорію також висунув Інститут вивчення війни не щодо ракетних ударів, а щодо майбутнього звернення Володимира Путіна, яке, як відомо, відбудеться 21 лютого перед Совєтом Федерації, Федеральним собранієм і федеральними зборами, не Совєтом Федерації, перепрошую. Так от, розповідають наступне, що Путін навряд чи оголосить нову хвилю мобілізації 21 лютого, і такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. І за їхніми оцінками Путін не робитиме різких серйозних рухів, заяв, щоб не провокувати, як виявилося, ескалацію конфлікту в Україні. Мова перед федеральними зборами буде швидше малозмістовна, <laughs> констатують аналітики, тому що Путіну нічого надати як перемогу. Успіхів на фронті просто не існує, немає, констатують вони. Ну, те, що малозмістовні останні послання Володимира Путіна, тут секрет не відкрили, і до Ванги не треба ходити, чи до афганських математиків, які роблять прогнози, як відомо, на федеральних російських площадках. Також аналітики прогнозують, що Путін зосередиться на чому? На заходах інтеграції окупованих територій до Російської Федерації, видавши це нібито за свіже якесь досягнення і подаватимуть, власне, оце як перемогу, що вони переходять до наступного етапу, змінюватимуть законодавство, податкову систему, обговорять, як взяти ту чи іншу область, захоплену на баланс іншої області, російської, тієї чи іншої. Також, за даними, що приємно, Інституту вивчення війни, боєздатність російської армії з початку війни на даний момент, практично як пройшов рік, впала, констатують, на 40%. Їй не вистачає ні техніки, ні живої сили задля успішного наступу. Також Росія втратила в Україні близько половини всіх танків. І дублюють Інститут вивчення війни інформацію від Бена Уоллеса, британського прем'єр-міністра, який практично в один в один описував ті от втрати і падіння боєздатності російської армії на 40% на території України. І окрім цього, він розповідав наступне, що 95% усіх сил російської армії саме сконцентровано на українській території. На жаль.
Але це, дивись, дійсно дуже такий собі крінжовий момент, як то кажуть, оцей виступ Путіна перед федеральними цими зборами, чи перед ким він там збирається виступати, коли йому дійсно немає чого сказати, крім от часткового захоплення частково чотирьох українських областей. Чому частково? Бо вони, очевидно, повернуться на територію України завдяки Збройним силам нашої держави. Але скоро буде рік, скоро буде 365 днів з моменту, як росіяни взяли Київ за 3 дні. Їхня карта, до речі, бойових дій виглядає зовсім не так, як наша, або зовсім не так, як виглядає Deep State. У них ще досі Київщина, Харківщина та інші території, звідки їх вибили, залишаються червоними. Ну, трошки такими світлішими, ніж ті окуповані території, які є зараз.
Та це 200 просто, яких не забрали, вони так мітять територію. Тобто дохлий русський лежить на землі, і це вже вони вважають, що це за їхню територію. Це
Але воно працює, на жаль, тому що вони досі думають, що вони вже захопили майже всю територію України. Якщо він хіба їм ту карту демонструватиме, ну то Якісь результати на успішний діалог і на успішну промову в нього є. А так?
До речі, про Путіна і виступ, начебто він мав би вийти на публіку наступного разу 21 числа, але виявилося, що це не так, бо от сьогодні з'явилася свіжа заява Лукашенка, гауляйтера, білоруського 3% диктатора, і от що завтра він проведе зустріч із Владимиром Путіном. Невідомо, з яким саме Владимиром Путіном, першим, другим чи третім, але з кимось та й проведе, і заявив, що не пробачить блокаду західних кордонів на білоруських кордонах, і на це буде гідна відповідь. Це ще не усе, що заявив Лукашенко.